Пізніше созвонимося, я вам все.
Цю гру гратися навіть не хочу.
Ми не бачимо всього комплексу документів. і про це Може...
А як ви будете голосувати?
Походіть по базару, пошукайте кращі варіанти.
Це принципова позиція.
Завжди хочеться мати менше зобов'язання, більше прав.
Ну що ти смієшся?
Я не сміюсь.
Ну так все.
Щоб Україна та США зрештою ухвалили угоду про спільне користування надрами, мав статися скандал у овальному кабінеті, переговори на похороні Папи Римського, сварки через соцмережі і багато іншого, про що усі ми читали у новинах. А тепер, щоб ця угода ще й була легітимною в Україні, за неї мала проголосувати Верховна Рада. І фактично усі місяці напружених переговорів міг перекреслити або підтримати парламент. Тож це одне з найвпливовіших рішень депутатів для країни у цьому скликанні. І все б нічого, але ніхто з депутатів не те, що не був залучений до роботи над угодою, їм навіть не показали усі її частини. Я Роксолана, ви дивитесь BIHUS Info, і зараз дізнаємось, як зрештою обрані нами народні депутати оцінюють цю домовленість зі США та які аргументи за і проти. Ходімо, запитаємо у них самих. А можна ваш коментар стосовно угоди, яку проголосували? Чи ви її підтримуєте?
Підтримав.
А чому? Чому підтримуєте?
Пізніше созвонимося, я вам все.
Ми в такій ситуації, що вибору немає, як там кажуть. Походіть по базару, пошукайте кращі варіанти.
А чи підтримуєте ви цю угоду?
Ну, давайте спочатку розберемося. Ви до мене звертаєтесь на підставі чого?
Ну, ви ж нардеп.
Ну, да.
Ну, от, власне, того і запитую.
Я думаю, що плюсів там точно набагато більше, ніж мінусів.
А які мінуси?
А які плюси?
А які плюси? Давайте, які плюси, які мінуси?
Та мінуси завжди, завжди хочеться мати менше зобов'язання, більше прав. Але ця угода передбачає в тому числі якісь зобов'язання. Вона, вона окреслює якісь рамки, за які не варто виходити. Ну, будь-які рамки можна назвати мінусом, тому що хочеться, щоб можна було робити все, що завгодно.
А ви вважаєте, вона наближає Україну до миру?
Я вважаю, що вона наближає.
А яким чином?
Я вважаю і вважають триста тридцять вісім депутатів, які проголосували за це.
А яким чином вона наближає Україну до миру?
Ви побачите це найближчим часом.
Мені цікава ваша думка, ви ж голосували за неї, ратифікували її від імені народу України, тому, власне, ваша думка важлива.
Ну що ти смієшся?
Я не сміюсь.
Ну так все.
Як ви вважаєте, ця угода, вона вигідна для України чи ні? І чому?
Якщо слуги і Офіс президента, і правляча партія зможе нею скористатися, то вона буде дуже вигідною для України. Якщо вони її застопорять і не зможуть знайти спільну правильну концепцію ефективної її реалізації, тоді це буде проблема і для України, і для Америки.
Не може бути негативу, коли ти заключаєш якісь там Договора зі своїм основним партнером.
Це дуже складне рішення, яке нам доводиться прийняти зараз, бо насправді його неприйняття буде мати гірші наслідки, ніж прийняття.
Ми всі розуміємо, кажемо відверто, що це принципова позиція наших американських партнерів. Добре, з цієї принципової позиції ми робимо крок назустріч.
Як ви вважаєте, наскільки правильно те, що не всі депутати навіть ознайомилися з двома іншими технічними частинами угоди перед тим, як голосувати за ратифікацію цієї угоди сьогодні в Раді, враховуючи, що ми парламентсько-президентська республіка все-таки?
Незалежно від того, парламентсько-президентська чи не парламентсько-президентська, треба ознайомлюватися. Це робота депутатів ознайомлюватися. Відповідно, хто хотів, той шукав можливість і ознайомлювався.
Крайні чотири дні я вам хочу сказати, що всі фракції і партії додали до цієї угоди своєї, ну, конструктивного е, діалогу.
Те, що з нами, як з депутатами, не проводили консультації, не залучали депутатів парламенту до, для, до, ті, до цих перемовин, це великий, великий е, мінус влади.
А як ви вважаєте, чи це правильно, що без залучення народних депутатів, власне, укладали цю угоду між Штатами і Україною?
Була група, яка вела переговори, відповідала від держави, уряд, власне, теж о, як призначений парламентом. Тому це наші представники, які теж парламентські урядовці, які проводили відповідну угоду.
Тобто ви маєте на увазі, що уряд був залучений, не депутати?
Тому я в цю, в цю, в цю, в цю гру гратися навіть не хочу.
Дуже негативно оцінюю поведінку перемовної команди і Кабінету міністрів в частині е, ознайомлення з усіма умовами цієї угоди, створення цього ажіотажу, коли ми не знаємо про частини цієї угоди. І це насправді дуже погано. Ми не бачимо всього комплексу документів, і про це можна, і про це можна сказати.
Угу. А як ви будете голосувати,
Ну, з того документу, за який ми будемо голосувати, ми вважаємо, що його краще прийняти, ніж утримуватися від прийняття.
якщо ви не бачили?
Треба було ратифікувати всі документи в цілому.
Угу. А не тільки оцю одну частину?
Ну, мені так здається.
А чи мали б депутати бути залучені до розробки цієї угоди? На етапі, коли її підписували, а не вже після, коли, власне, треба ратифікувати вже те, що є.
Дивіться, правильна відповідь моя так. Я представник парламенту, депутати мають бути залучені скрізь. Повертаємося в реальність. Як ви представ... як можна собі представити залученість, я не знаю, там триста п'ятдесят чи чотириста депутатів до підписання цієї угоди?
Представники фракцій, наприклад, по, по профільних комітетах, можливо.
А є, а є позафракційні, вони мають, вони тоді позбавляються права бути залученими. Якби чотириста депутатів прийшли і, і вели переговори про цю угоду, нічого би не було. Ніяких угод ні з ким взагалі би не було. Ну, для цього є уряд.
Абсолютно скандальним є те, що уряд не готовий повністю розкривати інформацію депутатам, які мають проводити її ратифікацію. Абсолютно неприйнятним те, що пані Свириденко не знайшла можливості і часу зустрітися з представниками нашої фракції. Мова йде про брутальне порушення справді Конституції, коли парламент залишається поза дуже важливими політичними питаннями.
Ми долучені точно до цього процесу.
Угу.
Ми будемо ратифікувати цю угоду. Текст можна написати, ну, який завгодно, але ратифікує документ Верховна Рада України.
Угу.
Взагалі, в більшості випадків, випадках те, що ратифікується в парламенті, приймається, якби, і підписується фактично без участі народних депутатів.
Угу. Але тут виняток, мені, мені здається, бо це стосується там угоди зі США, які допомагають нам досягати миру зараз у переговорах.
По-доброму, е,
Тобто це, мені здається, важливо там на набагато вищому рівні, ніж інші ратифікації.
так, це суб'єктивний погляд, можна погодитися, це якась особлива угода.
Угу.
Але я кажу, просто констатую, що в більшості випадках і інші ратифікації відбуваються без того, щоб народні депутати були залучені до підготовки тих документів, які потім виносяться на ратифікацію.
Угу.
У нас був час для того, щоб ознайомитися з угодою.
А ви ознайомилися з усіма частинами угоди чи лише з основною, яка стосується економічної співпраці?
Я ознайомилася з усіма частинами угоди. Дякую вам.
А угоду про обмежене партнерство ви теж бачили? Вона ж закрита.
Дякую вам.
Документ доступний до Верховної Ради. Я не вважаю, що у нас відбулися якісь порушення в цьому напрямку.
А доступний не повністю, я так розумію.
Ні, повністю. Не читайте те, що пишуть деякі народні депутати. Я дуже вибачаюсь. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
А як ви вважаєте, у парламентсько-президентській республіці мали би були бути долучені депутати до цього процесу чи ні?
Думаю, що ні, тому що це, в принципі, питання виконавчої гілки влади, і саме питання депутатів – це є надання згоди.
Ой, нема часу.
Нема часу? Ну, буквально кілька, ви ж проголосували за, напевно.
Ні, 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 все, да, все за, все добре, це позитив. Немає часу зараз з вами спілкуватися, вибачайте, другий план.
Угу.
Запізнююсь, вибачте, реально дуже запізнююсь.
Коментар по угоді, яку прийняли сьогодні. Пане Миколе, можна, будь ласка, кілька питань по угоді для BIHUS Info опитування?
Як вважаєте, чи може ця, ця угода наблизити мир в Україні? Чи вона взагалі вигідна для України?
Ну, я думаю, угода спільно з американською стороною, відповідно, да.
Я думаю, що якщо вона буде дозволяти і вона буде, американці будуть надавати через нею зброю, а це основна ідея насправді, то звичайно так.
На жаль, сто відсотків гарантій безпеки в неї не, не передбачається.
Там взагалі немає гарантій безпеки.
Я, я ж за це і говорю. Не передбачається, але це важливий крок до о, того, щоб приблизити Україну до миру, я так вважаю.
Угу. А яким чином це відбудеться?
Ну, дивіться, коли більше стосунків не тільки е,
Це приближення до миру?
Дипломатичних, ну вже і якісь суттєвих стосунків.
А як ви вважаєте, ця угода наблизить нас до миру чи ні?
До, ми, до миру нас наближить те, як ми, що ми робимо.
Я не пов'язую це напряму, наприклад, з припиненням вогню.
Я би не пов'язував це одне з другим абсолютно. Це більше економічна угода.
Якщо загалом говорити про угоду, то ви вважаєте, вона вигідна для України чи ні?
Будемо відверті, я слабо вірю в якісь безмежні, безстрокові договори. Ну, історія людства не передбачає чогось безстрокового.
Ця угода важлива, власне, для збереження е, стосунків з Сполученими Штатами Америки.
В цілому я підтримую підписання угоди, я би підписував ще її першу редакцію.
Ну що ж, думки депутатів про угоду України та США про надра почули. Пишіть у коментарях, з чим ви згодні, а з чим ні. А також напишіть, що про цю домовленість думаєте ви. Якщо вам було цікаво, підтримайте нашу редакцію. Всі деталі у описі до цього відео. Дякую, що подивилися. Побачимось у наступних випусках.